Привіт, дітки! Ви на каналі Annie Plays. І сьогодні навіть татко в кадр попав, тому що у нас ось такий величезний набір автодром. У нас є автомобіль і гірка. Зараз ми це все складемо і будемо кататися. Гірка, та! Як ти будеш їздити? Бррр. Та. Ну що, складаємо? Давай будемо складати. Дай п'ять. Аба, до роботи. Давай беремо ці спочатку фіолетові ставимо. Ой, треба ще розібратися, які куди ставити, правда? Ти хочеш сісти? Ти вже втомилася? Так. Так, так, так. Ось. Сіла? Так. Ух ти. Бачиш? Є, давай складаємо наступна секція, яка має бути. Е, напевно, оранжева. Давай, помагай таткові. Ось тим боком. Давай. Так. Давай. Оп. Ось так просто воно все складається в нас. Так. Далі в нас є жовта. Ти сіла відпочити, так? Давай, вставай, татку. Одразу отут помогти. Давай, вставай, помагай. Бачите, Аня допомагає таткові. Допомагаєш, так? <laughs> Допомагає, тут така помічниця. І тут ми склали. Ось така у нас довжелезна гірка на три з половиною метри, так? Велика. Велика і автомобіль. Так? Ставимо сюди. І що, будемо кататися? Давай, татко, стави. Давай, ходи по сходинках. Давай. Тьоп, аба, сідай. Гарно сіла. Так, ножки куди треба поставити? Давай сюди. Махай привіт, дітка. Все, гарно тримайся ручками, їдемо. Давай. Все? Тобі сподобалось? А діткам скажеш, тобі подобається чи ні? Як, класно? Кажи люкс. Люкс. <laughs> Давай татко тебе занесе, так? Щоб ти вже не вставала. Тримайся добре. Оп, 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 оп. <laughs> І так. Ще їдемо? Поїхали, дітки, ми їдемо до вас. Все? Давай все. Ава, давай, пхай. Давай, нас, давай, помагай таткові. Ти що, через гірку підеш? Ну давай. Тьоп, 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 тьоп. Чекай, чекай. Є. Давай, сідай. Сіла? Ножки. Каже, мама, ми їдемо. Гарно сидиш? Давай. Давай, ручку. Давай, татко допоможе. <laughs> Так, дай сідаємо. Гарно ножки став. Поїхали! Давай!
Кіця
Ось така в нас горка, так? Так ми не каталися, ми йдемо далі кататися. І, до речі, таку горку не обов'язково купляти. Це ми в нас у Львові знайшли класний магазинчик, де можна їх взяти. Ай, куди ти їдеш? Можна їх взяти на прокат. Ну, до речі, кому цікаво буде, <laughs> ссылка буде внизу під відео на сайті, там можете подивитися. А ми наразі йдемо кататися, прощаємося з вами до наступних відео, які вже будуть дуже і дуже скоро. Так?
Так.
Давай, цьому папа, дітка. Муа! <laughs>
А що так рот відкриває?